Дівчата, сьогодні ми з вами в'яжемо котолапки. Ось такі наймиліші аксесуари цього сезону. Це не просто трендовий хендмейд, а справжній must-have. Усі зараз у захваті від цих котолапок, і ти можеш легко зв'язати свою власну. Що можна зробити з котолапки? Ось таку іграшку, яку я в'язала з плюшевої пряжі і наповнила її синтепоном. Але можна додати декілька деталей, і це вже антистрес. Наприклад, оцю котолапку я наповнила гудзичками, і також оці подушечки, вони тверденькі, гостренькі, також їх можна м'яти і жмакати. І ця котолапка у мене з секретиком. Ось тут у мене е, синтепон, а ось тут у мене гудзики. Через раз я наповнила одна м'якенька, одна з гудзиком, м'якенька з гудзиком. Тобто їх можна жмакати, м'яти. Це справжня іграшка антистрес. Також можна зробити ось такий брелочок і просто подарувати любитель, любителям котят. Він буде дуже гарний, стильний, в різних кольорах можна підібрати. А якщо ви хочете на подарок дитині, то подивіться, як він класно пасує до мого котика. Подивіться, його можна повісити на лапку або ось сюди, і він буде дуже класно доповнювати мій рюкзачок. Так, дівчата, не відкладаємо і починаємо в'язати. Дівчата, для того, щоб створити цю котолапку, я використовувала для маленької пряжу YarnArt Jeans білого кольору, і для коричневого кольору я використовувала YarnArt Begonia. Для великої котолапки я взяла просто плюшеву пряжу, а оці подушечки зробила якраз таки з такої самої пряжі YarnArt Jeans, як у мене оця біленька, у мене була така чорна пряжа. Далі наповнила синтепоном, то нам потрібен буде синтепон. І ось такі гудзички у мене залишилося вам показати. Ось такі гудзички, ви можете взяти інші. Ось така заготовочка для брелка. Я почепила на цю біленьку котолапку, це буде аксесуар для мого котика. Також голочки, щоб зшивати наші заготовочки, і маленький клаптик тканини, щоб зробити підклад під мою маленьку котолапку. В'язала я велику котолапку гачком номер три з половиною, маленьку котолапку гачком один і п'ять. Починаємо в'язання нашої котолапки з кільця Magic Loop. Ось так на пальчики закидуємо нашу робочу ниточку, ось кінчик, ось нитка, яка йде до моточка. Перехрещуємо, фіксуємо пальчиком, заводимо гачок під нашу нижню ниточку і затягуємо нашу петелечку.
Далі пров'язуємо повітряну петельку, тим, тим самим зафіксувавши наше кільце. Робимо ще дві петельки, таким чином у нас вийшло три петлі підйому. І в'яжемо в це кільце дванадцять стовпчиків з накидом. В стовпчик з накидом заводимо ниточку, гачок під ниточку, захоплюємо і пров'язуємо в кільце. Пров'язуємо перші дві петельки і другі дві петельки. Вводимо гачок під і ось таким чином пров'язуємо. Гачок в кільце захоплюємо, пров'язуємо дві і дві. І так пров'язуємо дванадцять стовпчиків. В'язали дванадцять стовпчиків, затягуємо наше кільце. Ось так. Туго це робимо, щоб не було ніяких отворів. І робимо замикання нашого кільця. Для цього в третю петелечку повітряну ми вводимо гачок і робимо напівстовпчиком з'єднання. Далі ми будемо робити прибавки. В кожен стовпчик будемо в'язати два стовпчики. Робимо три петлі підйому, накид і в те саме місце, звідки виходив наш перший стовпчик, вводимо наш гачок, пров'язуємо перший стовпчик. Далі, другий наш стовпчик так само ми пров'язуємо наші два стовпчики. Я трішечки промахнулась. В наш ось другий стовпчик пров'язуємо так само два стовпчики. Один, два. Наступну петлю пров'язуємо два. І так ми робимо до кінця ряду. Пров'язали ми двадцять чотири стовпчики, тепер робимо з'єднання в третю петельку нашого першого стовпчика. Так, робимо з'єднання і далі продовжимо в'язати так само. Робимо перші три петельки підйому і в цей самий стовпчик робимо стовпчик з накидом. А далі ми вже будемо чередувати прибавки. Ми будемо робити один стовпчик без прибавки, другий з прибавкою, тобто пров'язуємо два стовпчики в один. Далі без прибавки, з прибавкою.
З прибавкою два стовпчики в один. Без прибавки один, з прибавкою. І так ми робимо до кінця ряду. Так, дівчата, ми пров'язали з вами тридцять вісім стовпчиків. Тепер замикаємо наше коло. З'єднуємося в першу повітряну петлю верхню нашого стовпчика. Так. Дивіться, якщо у вас трішечки воно так закручується, в'язання, нічого страшного, просто підіть і відпарте його паром, але через якусь тканину, щоб ви, ну, цей ворс не припалили. Далі. Ось ми робимо першу петлю підйому. Ось у нас перший стовпчик, ось у нас другий стовпчик. Ми його пропускаємо і в третій стовпчик, третій наш стовпчик, робимо шість стовпчиків з одним накидом. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Ми зробили шість стовпчиків в один. Далі наступний стовпчик ми пропускаємо і робимо стовпчик без накиду. Наступний стовпчик. Так ми зробили першу частинку нашої лапки. Далі так само робимо. Пропускаємо один стовпчик і в другий наступний робимо шість стовпчиків з одним накидом. два, три, чотири, п'ять, шість. І так само один пропускаємо, в наступний робимо стовпчик з одним накидом. І робимо ще такі дві. Далі, дівчата, відрізаємо нашу ниточку, витягуємо ниточку і заводимо її ось так на виворотню сторону. Наша перша котолапка готова. В'яжемо самостійно таким самим чином другу котолапку. Так, дівчата, ось такі котолапки в нас вийшли. Це із плюшу, це із котону. На одній з котолапок я залишаю хвостик довгим, тому що цим хвостиком ми будемо їх зшивати. Тут у мене закінчилася пряжа, і зшивати плюшовою пряжею незручно, тому я буду зшивати просто пряжею, ну, бавовняною пряжею. Так, тепер в'яжемо з вами наші подушечки для нашої котолапки. Для цього я беру ось цю же пряжу, роблю кільце наше улюблене.
Так. І вже тут ми пров'язуємо не стовпчики з накидом, а стовпчики без накиду. вісім штучок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, вісім. Тепер ми затягуємо наше кільце. Все просто. І далі в'яжемо, як, як раніше ми робили, прибавки в кожний стовпчик. Тобто тепер у нас буде по одній прибавці кожний стовпчик, і тепер у нас буде не вісім, а шістнадцять стовпчиків. Так, два стовпчики в перший, два стовпчики в другий. І так в'яжемо по колу. В кожен стовпчик ми робимо прибавочку нашу. Так, зробили, з'єдналися, з'єдналися нашим напівстовпчиком. Тепер робимо повітряну петлю і робимо у сусідню петельку напівстовпчик, тобто не пров'язуємо всі три петлі одразу. Далі робимо накид і в наступний стовпчик пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Ще один пров'язуємо в наступну петельку стовпчик з одним накидом. В наступну петельку пров'язуємо напівстовпчик і в наступну наш напівстовпчик. Так. Далі робимо ще одну петельку підйому, накид, пров'язуємо напівстовпчик наш однією петлею, накид і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Наступну петельку ще один стовпчик з одним накидом. Далі наш напівстовпчик, який ми пров'язуємо з накидом однією петлею одразу, і замикаємо нашу подушечку напівстовпчиком таким, з'єднальним стовпчиком. Виходить ось така, ось таке у нас сердечко для нашої котолапки. Дівчатка, я обрізала хвостик і витягнула хвостик. Цей хвостик повністю не обрізаємо, залишаємо для того, щоб пришивати нашу котолапку, щоб менше робити рухів. Дівчата, в'яжемо тепер такі маленькі подушечки. Для цього ми робимо кольце амігурумі і набираємо в нього шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Замикаємо коло наше. Так, туго, щоб воно було без дирочок. Далі з'єднувальним стовпчиком з'єднуємо наш рядочок. Робимо першу петлю підйому. На неї можна повісити маркер, щоб зафіксувати початок ряду, бо це дуже дрібне. Так, і в цей самий стовпчик робимо з вами ще один стовпчик, тобто прибавку. Далі ми пров'язуємо два стовпчики без прибавки. Тобто ми зробили прибавку в перший, другий без прибавки, третій без прибавки, четвертий робимо прибавку. Раз, два пров'язали, п'ятий без прибавки, шостий без прибавки. І тепер ми бачимо, що підійшли до початку ряду. З'єднуємо нашу подушечку. Ось так, з'єднувальним стовпчиком. Зараз трішечки в мене не вийшло захопити ниточку. Так, з'єднуємо, фіксуємо і відрізаємо. Залишаємо невеличкий хвостик, щоб можна було пришити нашу подушечку. Таких подушечок нам потрібно чотири. Так от вигортаємо, продавлюємо форму, вона повинна така стирчати. І у нас ще пров'язуємо такі три подушечки, щоб було всього чотири. Дівчата, оці подушечки для великої котолапки з плюшу в'яжуться трішки інакше, ніж ми в'язали для маленької. Ми також робимо кільце амігурумі або Magic Loop. Пров'язуємо шість повітряних петельок. три, чотири, п'ять, шість. Затягуємо його, замикаємо коло. Далі робимо першу петлю підйому. Далі ми робимо не в кожний стовпчик прибавку, а через один. В першу не зробили, в другий зробили. Третій без прибавки, четвертий з прибавкою, п'ятий без прибавки, шостий з прибавкою. Замикаємо наше кільце. Так, далі ми робимо ще один рядочок, в ньому робимо прибавки через два стовпчики, перший, другий без прибавок, третій з прибавкою, Наступні два без прибавки. Через два третій з прибавкою. Ну, робимо, коротше, прибавки через кожні два стовпчики. Так, замикаємо коло. І останній рядочок ми робимо просто вже без прибавок, в'яжемо по кругу. Замикаємо коло, виворачуємо його ось так. І ось така вже більшенька по розміру котолапка, яка нам підходить пропорційно, у нас виходить. Дівчата, далі беремо голку, звичайну або ось таку для пряжі, і просто пришиваємо наші детальки. Сердечко сюди і наші оці чотири подушечки до кожної, ну, от так от, до кожної нашої випуклої частинки. Пришиваємо. Якщо ви е, пришиваєте до плюшевої пряжі, то візьміть, будь ласка, звичайну нитку, бо до плюшевої пряжі плюшевою не дуже зручно пришивати, вам буде звичайною бавовняною ниточкою набагато простіше. Дівчата, для котолапки, яка плюшева, така велика, я буду в подушечки вкладати ось так бісеринки. В одну бісеринку, ну не бусинку, а в другу буду вкладати ось так синтепончик трішки. І таким чином у нас буде котолапка антистрес. Одна м'якенька, інша тверденька. І так пришиватиму. Так, дівчата, ось так я наповнюю нашу одну з подушечок і просто пришиваю. Без ніяких додаткових зусиль. Ось так.
Дівчата, а іншу котолапку я беру ось так синтепончик, трішечки його скручую, щоб його було легко просунути в мою подушечку. Так, оцей хвостик туди, ось так її наповнюю, зайве відриваю і теж просто пришиваю до своєї котолапки. Так, дівчата, далі ми з'єднуємо наші котолапки і просто починаємо їх зшивати. Починаю я десь звідси, залишаю оце мале, ну, щоб отак по кролу йти, щоб коли дійду до сюди, могла залишити отвір для того, щоб набити нашу котолапку синтепоном. Зшиваю я звичайною бавовняною ниточкою. Ви можете зв'язати, але мені, ну, в даному випадку я зшиваю, тому що, по-перше, у мене закінчилася біла пряжа, а по-друге, не хочу розмір, розмір котолапки робити більшим. Мені цей розмір влаштовує. Просто так беру і зшиваю через верх. В плюшевій пряжі не видно, якщо ви туго ш'єте, ніяких ниточок. Сіду, рухаюсь по колу нашому. Так, дівчата, моя котолапка вже трішечки зшита. Я можу її, в принципі, почати наповнювати. Дивіться, можна її наповнити синтепоном, а можна її наповнити ось такими шариками. Тоді вона буде так, така котолапка антистрес. Але щодо плюшевої котолапки, я не бачу в цьому смислу, тому що вона товстенька і не буде відчуватися через оцей слой товстої пряжі. Тому я хочу її зробити м'якенькою. У мене тільки подушечки наповнені такими гудзичками, кружочками. А ось оцю маленьку котолапку вже ми зробимо з вами з отакими бусинками. Дівчата, я наповнила свою котолапку. Я не хочу її робити дубовою, тому не, не забиваю її. У мене ціль, щоб вона була м'якенька, а не така, знаєте, як ото Дерев'яна подушка. Тому мені вже достатньо. І далі просто до кінця її зшиваю. Ось така перша котолапка м'якенька в нас вже вийшла. Це просто супер дитяча іграшка, вона м'якенька, тут є що пожмакати, ви можете гратися з фактурою, різними фактурами робити вашу котолапку, тоді вона буде справжнім антистресом. Дівчата, мою маленьку котолапку я буду наповнювати ось такими бусинками. Для того, щоб вона, вони не повилазили, зшиємо такий маленький мішечок. Ось бачите, він підходить за розмірами котолапки. Я його просто з обметувальним швом обшиваю. Так, залишаю отвір для того, щоб наповнити бусинками. У вас бусинки можуть бути різного розміру, різного і фактури. У мене такі дерев'яні бусинки. Думаю, цього буде достатньо. І замикаю свій мішечок. Такі дві котолапки в нас вийшли.